Сьогодні у випуску «Час пік» з першого листопада заборона на лов риби. На території Закарпаття визначені межі зимувальних ям.
З метою охорони місць зимівлі та масового скупчення водних біоресурсів з першого листопада стартувала заборона на лов та добування водних біоресурсів на рибогосподарських водних об'єктах Закарпатської області на зимувальних ямах.
Гуцульські родзинки. На Рахівщині працює школа ліжникарства.
Діти зі школи приходять, деколи навіть до, до, до теперішнього часу, вони навчаються, їм цікаво, як це робити.
Ой, піду я танцювати. В Ужгороді презентували книжку про хореографію Миколи Мовнара.
Микола Васильович Мовнар, який є зараз провідним методистом обласного організаційного методичного центру, випустив надзвичайно гарну книгу, таку потрібну і таку, можна сказати, навіть унікальну.
До служби порятунку надійшла інформація про пожежу в прибудові до житлового будинку в селі Бадів на Берегівщині. За словами власника приватного обійстя, займання сталося в котельні, звідки швидко розповсюдилось на дах і через це становило загрозу для оселі чоловіка. Як тільки за цією адресою прибули вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів Великої Доброні, Чопа та Берегова, одразу ж стали на захист помешкання. Через півгодини бійцям Де Ес Ен Ес вдалося зупинити поширення вогню, пожежу ліквідували. Як наслідок знищено крівлю та перекриття споруди на площі ста двадцяти квадратних метрів, однак житло чоловіка лишилось неушкодженим. Наразі причину та суму завданих збитків встановлюють компетентні служби. У Заброді Великоберезнянської громади в надвірній споруді домогосподарства вибухнув твердопаливний котел. Сталося це на вулиці Шевченка. Внаслідок вибуху пошкоджено твердопаливний котел. На місце події залучили дві одиниці техніки восьмої державно-пожежно-рятувальної частини селища Великий Березний. З наркотиками на вулиці. Патрулюючи вулицею Кооперативною в Мукачеві, поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши службове авто патрульних, різко змінив напрямок руху. Під час перевірки у двадцятидворічного громадянина охоронці порядку виявили дві грошові купюри з зеленою речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи. Протягом минулого місяця патрульні Закарпаття притягнули до відповідальності чотириста сорок сім пішоходів, які не дотримувалися правил дорожнього руху. Кожен пішохід, як повноцінний учасник дорожнього руху, має певні права та обов'язки. Якщо він не виконує їх, то несе адмінвідповідальність.
З метою охорони місць зимівлі та масового скупчення водних біоресурсів з першого листопада стартувала заборона на лов та добування водних біоресурсів на рибогосподарських водних об'єктах Закарпатської області на зимувальних ямах.
Зимувальні ями в річках знаходяться у найбільш глибоких місцях із уповільненою течією, адже саме в них риба в повній мірі забезпечена киснем і їй не потрібно витрачати багато енергії на супротив течії.
Зимувальна яма – це поглиблена частина водного об'єкта, де збирається, скупчуються водні біоресурси для проходження зимового періоду. У нас в області і по всій Україні стартувала заборона на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. Тривати дана заборона буде до весняного літнього нересту. В Закарпатті це буде до двадцять п'ятого березня. На даних ділянках заборонено повністю проведення любительського та спортивного рибальства, так як риба зібралася і їй потрібен спокій для того, щоб пережити зиму.
За добування риби на зимувальних ямах передбачено покарання від адмінштрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Щороку працівники рибоохоронного патруля області фіксують випадки порушень і складають відповідні протоколи.
Штрафи по даній ситуації в нас варіюються від ста сімдесяти до шестисот вісімдесяти гривень. За статтями, які складаються протоколи, це частина третя статті вісімдесят п'ятої КУпАП, частина четверта статті вісімдесят п'ятої КУпАП грубе порушення, а також за статтею дев'яносто. Крім штрафів, за виловлену рибу нараховуються також і відповідно збитки відповідно до такс. Тут залежно від того, що було виловлено, які водні біоресурси, чи це була червона книга, чи це було маломірні ці, але відповідно до такс розраховуються збитки.
У період зимування риби дозволена любительська риболовля у спеціально відведених місцях на ділянках поза межами зимувальних ям.
На зимувальні ями риба йде на зимовку, на нерест. От, там заборонено ловити. Зимувальні ями, е, ну туди ниже, ниже Паланка, на Боржаві є зимувальні ями, куди риба заходить на, на зиму. От. Ну, там заборонено ловити. Там, де глибока вода, отам і зимувальні ями. Туди риба заходить на, на зиму. От. А тут таке, тут вода мала, то тут так любительська рибалка дозволена, а на зимувальних, на зимувальних ні.
Для уникнення порушень фахівці рибоохоронного патруля регулярно інспектують рибогосподарські водні об'єкти області та проводять роз'яснювальні бесіди з рибалками. Перелік меж зимувальних ям у період зимівлі водних біоресурсів визначений спеціальним наказом. Відтак на кожній річці області наявні локації, де поширюється заборона риболовлі.
Зараз ми знаходимося з вами на початку одної з зимувальних ям на річці Латориця, це навпроти замку Паланок. Дана зиме-, дана зимувальна яма є дуже популярною серед рибалок міста Мукачева. Тобто, скільки з ними роботи не проводиш, і попереджувальної, і штрафується, ну, вони дуже полюбляють ловити рибу на даній зимувальній ямі.
Загалом на території Закарпаття п'ятдесят сім зимувальних ям. Розташовані вони на річках Тиса, Уж, Латориця, Боржава, Ріка, Тересва, Теребля, Іршава, Вича, Пиня, Визниця та Люта.
В умовах воєнного стану Закарпатська обласна служба зайнятості продовжує працювати в штатному режимі і надавати послуги клієнтам. За період з першого січня цього року до сьомого листопада кількість безробітних осіб, які скористалися послугами центру зайнятості, склала дев'ять з половиною тисяч осіб. З них дві з половиною тисячі – молодь у віці до тридцяти п'яти років. Цьогоріч за сприяння обласної служби зайнятості нове робоче місце знайшли три тисячі вісімсот п'ятдесят сім осіб. Професійне навчання проходили п'ятсот дев'ятнадцять людей.
Ліжник – один з невід'ємних елементів гуцульської культури. Він завжди супроводжував гуцула протягом життя і був не тільки ковдрою, але й символом добробуту та багатства. Використовувався в народній медицині і навіть у шлюбному обряді був обов'язковим учасником. Сьогодні він знов набуває популярності. Столицею ж його виробництва по праву вважається село Кваси.
Тут у цьому музеї гуцульської спадщини села Кваси представлені експонати такі, що немає навіть в якихось краєзнавчих і навіть других е, музеях. Акцент тут роблю на музей саме е, на села Кваси і Ясінської долини, бо це, але стараюся саме експонати саме притаманні селу Кваси, бо настільки Гуцульщина колоритна, я вам розповім і різні традиції на вечорницях, що кожне село мали, ну, основні типи гуцулів, їх четверо по району, але кожне село мало різні свої узори. І тут от експозиція, оскільки Кваси – це є столиця ліжникарства нашої Гуцульщини, кави, коври, це саме квасівський, квасівський ліжник.
Тут зберігають давні традиції ремесла та заснували школу ліжникарства. Для цього у студії є верстат, якому вже більше ста років. Його знайшли на горищі однієї зі старих хатин у Квасах. Також довкола можна побачити на стінах всі етапи роботи над ліжником, цим самим надихнутися на створення власного вовнячого покривала.
Близько ста дітей, які як були місцеві, тобто з Квасів, так само були і В П О, які в нас тут проживали, і просто типу відпочиваючі туристи, які приходили, вони безкоштовно могли навчатися цьому ремеслу. Відповідно, багато хто приходить з дітей і такі: ой, у мене в бабусі вже було таке, ну, такий верстат вдома, але ми не знаємо, там бабуся умовно померла, не передала далі, ніхто не знає, ніхто не навчився. Відповідно, діти зі школи приходять, деколи навіть до, до, до теперішнього часу, вони, вони навчаються, їм цікаво, як це робити.
У музеї зберігається також багато експозицій народного декоративно-ужиткового мистецтва минулого століття. А поринути у справжні гуцульські традиції та спробувати дванадцять автентичних страв під супровід гуцульської музики можна під час арт-вечора «Гуцульські частування».
Арт-вечір «Гуцульські частування» – це є захід з популяризації гуцульських традицій, звичаїв з екскурсом в минуле історію самобутньої такої групи, як гуцули. Основна мета заходу – це благодійність. Ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України, а саме наших захисників з села Кваси, які боронять нашу державу.
Гуцульські традиції та спадщина – найдорожчий скарб, каже гід. Він допоміг вижити українській нації, зберегтися у віках, розвиватися та вдосконалюватися.
Фахівці Рахівського підрозділу Де Ес Ен Ес спільно із завідувачем навчально-консультаційного пункту з цивільного захисту провели пожежно-профілактичне відпрацювання у селі Видричка. Під час заходу рятувальники побували у сільській раді, де поспілкувалися зі старостою про стан пожежної безпеки в населеному пункті, відвідали основні місця з масовим перебуванням людей та розповіли їм про заходи безпеки у поводженні з електроприладами і пічним опаленням. Окрім цього, надзвичайники завітали у місцевий заклад освіти і провели там урок зі школярами. На згадку дітям роздали кольорові плакати на безпекову тематику. Високогір'я Карпат вкрив морозний туман. Про погоду в горах повідомили рятувальники, які розташувались у колишній обсерваторії «Білий слон» на горі Піп Іван Чорногірський. Зранку тут було хмарно, температура повітря опустилась до мінус одного градуса. Видимість обмежена, на горі утворився туман.
Виконанням танцю «Увиванець» група Закарпатського народного хору розпочала презентацію книги під назвою «Ой, піду я танцювати». Представлення видання, автор якого Микола Мовнар, відбулося у хоровому класі Закарпатського народного хору. До книжки увійшли п'ять народних танців – «Аркан», «Карічка», «Увиванець», «Мокрянський» і «Требушанка».
Наш багаторічний артист нашого закарпатського хору, хореограф, репетитор балету, учень Клари Федорівни сьогодні Микола Васильович Момнар, який є зараз провідним методистом обласного організаційного методичного центру, випустив надзвичайно гарну книгу, таку потрібну і таку, можна сказати, навіть унікальну, тому що не так багато хореографів випускає, описує танці, танцювальну лексику. І нам дуже приємно, що ця презентація відбувається в нас. І ми знаємо, що цей рік, дві тисячі двадцять третій рік, це рік Клари Федорівни, Клари Балог, дев'яносто п'ятиріччя її ювілею. І в цей такий гарний рік ми маємо презентацію книги Миколи Васильовича, учня Клари Федорівни.
Книга – це джерело, яке назавжди залишиться для наступних поколінь. Це та праця, яку не забудеш якою будуть користуватися і студенти, і вчителі мистецьких навчальних закладів.
Автор книги Микола Мовнар свою творчу діяльність розпочав саме у Державному заслуженому Закарпатському народному хорі ще сімдесят п'ятого року. Він присвятив служінню цьому колективу більше тридцяти п'яти років, а нині презентував доробку, до якої увійшло чимало талановитих постановок професійного рівня.
Я згадав добрі часи, коли я працював у цьому залі напроти танцювальний клас, а Клара Федорівна у кабінеті, вона вже там писала щось. Я все зайду. Перерва у мене сорок п'ять хвилин, урок закінчив. Я до неї, може, якісь настанови хочу сказати, а я до неї, а вона сидить, пише. Ну, пише, ну, я не мішаю, йду далі. Ви щось хотіли мені це якісь завдання? Ні, над чим працюєш? Над тим, над тим, я пішов, працюю далі. На другий, на слідуючий день так було багато раз. Я кажу, а що ви пишете? Юй, Микола, я пишу танець. Да. Ну, це треба було мати. Я хотів сказати в двох словах, що я у неї навчився. Вона каже, Микола, я це пишу, щоб було для майбутніх. Ти це знаєш, але ми помремо, а хто буде танцювати? Це такі золоті слова, що мені впали глибоко в душу. І коли я перейшов сюди працювати в обласний методичний центр, я ті слова нагадав, думаю, то я тут дурака валяю, вибачте. Не знаю, що танцювати і з ким танцювати, нема колективів. Хор Закарпатський вже ситий танцями всяко, колективів вже нема, таких аматорських, яких були раніше через двадцять-десять років. І мені тепер методичку писати? Ні, я буду писати танець.
Щоб потрапити до читача, книжка проходить багато етапів, і завершальний – це, звичайно, видавництво. Тож презентація не обійшлася без директора поліграфічного товариства «Патент» Івана Ключевського. Саме його компанія видала друком видання.
Знаюся чесно, що на таких презентаціях я практично вперше, де співають, де танцюють.
Водичку налив.
І мені дуже приємно, що я теж, наше видавництво, доклалося до цього, щоб ця книга побачила світ.
Як запевнили учасники заходу, книжка «Ой, піду я танцювати» буде цікавою і корисною не тільки для педагогів, хореографів та студентів, але й для тих, хто поважає народні традиції та цінності українського народу.